А Скадовськ друг збирає навкруги, все оживає, звідусіль сюди поспішає дітвора.
Так весело із піснями і творчим запалом до перемоги розпочався перший конкурсний день всеукраїнського фестивалю дитячої творчості «Скадовськ збирає друзів». Просто на в'їзді у курортне містечко учасників фестивалю зустрічав п'ятиметровий банер із запрошенням на найбільше творче дійство року. Діти із творчих центрів, студій та шкіл з усіх куточків Херсонщини та інших міст України із самого ранку поспішають зустрічати своїх друзів, з якими познайомилися у попередні роки, встановити нові творчі зв'язки і, звісно, позмагатися за головний приз фестивалю. Батько фестивалю, директор Херсонського державного будинку художньої творчості Валерій Висовень зізнається, коли вперше затіяв цей конкурс, навіть не сподівався на таку його шалену популярність. Втім, вірив, він стане найулюбленішим і серед дітей, і серед їх керівників.
Если в прошлом году было 2000 детей, в этом году ориентировочно где-то 2200. Мы разделили фестиваль на 2 дня, потому что в прошлом году дворец, Дом культуры Скадовский уже не выдерживал такой наплыв детей, родителей. Вот, поэтому было решено проводить его в 2 дня. В первый день у нас проходит хореографическое мистецтво, декоративно-прикладное мистецтво. И во второй день у нас юные вокалисты, мастера художественного чтения и детские театральные коллективы.
На настановчій нараді організатори запевнили присутніх, переможеним із останнього літнього фестивалю року ніхто не поїде. Адже для цього було прийнято рішення нагородити учасників за кожен номер, а гран-прі фестивалю передбачили у всіх номінаціях. Це єдиний конкурс України, де презентують 6 гран-прі. Та ще й про керівників колективів не забувають, адже кожного року вони отримують оригінальні подарунки на згадку. А отже, до золотих рибок та чарівних дзвіночків додалися ще й обереги – авторські ляльки-мотанки від народної майстрині Олени Колодич, яка, до речі, цього року презентувала учасникам ще й рекордну двометрову ляльку-мотанку.
Лялька-мотанка – це уособлення, от цей хрест на православній на лиці, це уособлення добра. Це, тобто, притягує добро з усіх чотирьох сторін. От я хочу побажати усім сьогодні дітям, дорослим, хто приїхав на цей фестиваль дитячої творчості, лише добра, миру, спокою, ну і натхнення.
Організатори дійства Херсонський державний будинок художньої творчості та Федерація «Веселкова країна дитинства» пишаються розширенням географії і збільшенням кількості учасників фестивалю та збільшенням днів його проведення. Адже цьогоріч фестиваль вперше проходив у 2 дні, аби всі охочі змогли проявити себе. Пишаються своєю причетністю до конкурсу і скадовчани. Скадовський міський голова та голова Скадовської районної адміністрації радіють, що в їхньому місті з'явилася ще одна родзинка.
Усім учасникам Фестивалю «Скадовськ збирає друзів» гарної погоди, нарешті вийшло сонце, теплого моря, знайти нових друзів, поспілкуватися із тими, кого зустріли раніше, організатору, батьку фестивалю і ще довгих років життя, і нових творчих здобутків. Ну а нам усім і нашій рідній Україні миру.
Відкрили фестиваль цього року учасники, які змагалися за гран-прі у номінаціях «Хореографія» та «Декоративно-ужиткове мистецтво». Хоча остання додалася минулого року, цьогоріч біля будинку культури вже утворилося ціле містечко майстрів. Всі охочі могли порадувати око витворами мистецтва у різних художніх техніках, а учасники, звісно, всі сподівалися на перемогу.
Каждый год как-то разнообразнее, все новые и новые технологии используются. Вот. В этом году у нас двухметровая мотанка, которая участвует вот в нашей экспозиции. Очень много работ, выполненных в бумагопластике, вышивке, работы с какими-то новыми материалами, да, которые там вот сейчас появляются у нас.
Гран-прі фестивалю у цій номінації відвезли додому каховчани, майстри та вихованці гуртка народної творчості та декоративно-ужиткового мистецтва «Юні майстрині». А в той час, як народні умільці змагалися за перемогу на зеленому арт-майданчику, на великій сцені за звання кращих змагалися хореографи. Професійне журі переглянуло більше 70 оригінальних танцювальних номерів. Учасники дуже хвилювалися, втім, омріяний кубок додавав їм сили.
Дети наши участвуют неоднократно, получают призовые места. Надеемся, что в этом году нам удача тоже усмехнется, и мы тоже получим, может быть, призовое место, если очень-очень постараемся.
Дуже тепла атмосфера, душевна, доброзичлива, маса усмішок. І ми сьогодні приїхали з нашою великою композицією «Ми – квіти твоя Україна». Так що, будь ласка, всім гарного настрою, всього найкращого.
Фестивальні події першого дня тривали до 6-ї вечора. Втім, всі учасники повернулися додому задоволені. А ще одне гран-прі фестивалю вибороли івано-франківці. У другий фестивальний день найголосистіші діти України намагалися взяти найвищі ноти, а маленькі артисти весь час повторювали слова і репетирували. На скадовській сцені роблять свої перші кроки до успіху юні талановиті співаки й танцівники. Та позаминулого року додалася ще одна номінація для творчої молоді – театральні колективи та художнє читання. Як відомо, артисти – це окрема творча одиниця, а тому у цій категорії все відбувається нестандартно.
Нам очень нравится выступать, мы хотим со всеми все узнать, может, даже и мы что-то тоже найдем.
Спасибо организаторам за то, что придумали этот фестиваль именно здесь, в Скадовске. Ребят, вам нравится на фестивале?
Скадовск нас всегда принимает очень хорошо. Дети всегда с подарками, с отличным настроением, знакомятся с друзьями новыми, встречают старых. Поэтому мы всех любим и хотим, чтобы летние каникулы начинались с нашего фестиваля.
Зважаючи на таланти учасників, оригінальний підхід їх керівників, режисуру та цікавий дитячий матеріал, журі одноголосно визначилося із переможцями. І вже вкотре гран-прі фестивалю отримав театральний колектив «Посмішка» із Нової Каховки.
Фестиваль, який проводить Херсонський державний будинок дитячої творчості, який придумав і проводить Валерій Васильович Висовень, це насправді абсолютно таврійський і український фестиваль, оскільки наш регіон має таких театральних і кінозірок, яких не має жоден регіон України.
Зранку й до самого вечора у будинку культури лунали оплески глядачів та суддів конкурсу, що стали гідною оцінкою виступів учасників. Самі дітлахи та їх батьки вдячні за море позитиву та можливість заявити про себе на всеукраїнському рівні. Цьогорічний фестиваль засвідчив, він може набути статусу міжнародного.
Мне нравится то, что в нем, когда ты выступишь, тебя все похвалили, тебе подарили фирменный значок, дали маленький календарик. Потом тебе приятно, когда тебя награждают, все тебя слушают. Ты узнаешь очень много новых коллективов для себя.
Поездка с друзьями, ну, это реально круто, ну, это лучше, чем просто сидеть дома, играть в компьютере и развлекаться. Ну, с друзьями намного легче, и это большой опыт, и в следующем году он нам пригодится.
Здесь всегда тепло тебя встретят, здесь теплое море, теплая погода постоянно и очень много поющих детей, которые можно пообщаться с ними, обменяться опытом. И также можно пообщаться с гостями из других городов.
Очень дружно чувствуется, ну, не конкуренция, а какая-то дружба окружает со всех сторон.
Учасники, їх батьки та керівники дуже люблять фестиваль через те, що він по-справжньому до них дружній, літній і морський. Кілька років тому цим конкурсом надихнувся відомий львівський композитор Сергій Котовський, який написав одноіменну пісню «Скадовськ збирає друзів», а вона вже стала гімном фестивалю.
А Скадовськ друзів збирає, навкруги усе оживає, звідусіль сюди поспішає дітвора.
Сергій привіз на фестиваль і творчу молодь з культурно-мистецького центру «Острів дитинства» зі Львова, а сам традиційно зайнявся суддівством конкурсу. Зізнається, було важко прослухати більше 100 вокальних номерів і обрати кращих. Втім, натхнений дитячою творчістю, Сергій із головним завданням впорався.
Стільки людей знову приїжджає на цей фестиваль, це значить, що він популярний, що його діти люблять і що він робить добру справу.
Гран-прі у номінації «Вокал» було запроваджено два. Одне отримав культурно-мистецький центр «Острів дитинства» зі Львова, а друге – херсонка Катерина Ковальова. Дитяча щирість та безпосередність робили кожен виступ справжньою подією. Виступи викликали шквал оплесків. А успіх завжди окрилює і дає наснаги, тож фестиваль через рік знову покличе своїх друзів до Скадовська. Організатори збираються розширити рамки конкурсу та запросити до участі дитячі колективи з усіх міст України і близького зарубіжжя. Тому є сподівання, що наступного року фестиваль «Скадовськ збирає друзів» пройде вже у статусі міжнародного і триватиме 3 дні.